Привіт! Це Тея, і я рада вас вітати на п'ятому догкасті, подкасті про собак «Повиємо про це». І сьогодні ми поговоримо про популярні породи і чому так сильно породи псує популярність. Повиємо про це. Кожен раз, коли якась велика зірка, селебріті, лідер думок, інфлюенсер, якийсь великий фільм, будь-хто, будь-що показує нам нову породу собаки, знайте, я всередині дуже сильно крінжую. Чому? Тому що це означає, що ця порода заполонить все навколо, і люди захочуть мати цю породу. І якщо ви зараз задаєтеся запитанням, які саме породи, ви такі породи не пам'ятаєте, дозвольте вам нагадати: Комісар Рекс, Мухтар, сто один Далматинець, Марлі і я, Пес Патрон. Згадуєте? Пригадуєте? Розумієте, наскільки це, якби, наскільки ці породи, вони стають епохами і наскільки люди готові піддатися тренду і завести цю породу. Що ж, сьогодні я розкажу вам про зовсім іншу сторону цієї медалі і чому це все абсолютно погано, починаючи від людей, які хочуть заводити популярні породи, нічого про них не знаючи, до самих заводчиків і до самих популярних порід, і де вони в кінці кінців залишаються. Найперший і найочевидніший, і найсуттєвіший мінус для мене як для кінолога. В першу чергу з'являється дуже багато людей, які розглядають цю породу як новий тренд, як щось просто статусне, я не знаю, хайпове, те, що їм потрібно мати, і вони вирішують це придбати виключно із статусності і популярності цього навколо. Тобто вони не дізнаються, чи підійде їм ця річ чи собака в цілому, чи ця річ чи собака підійде їх стилю життя, чи вона впишеться в їх ритм життя, чи взагалі вона не буде, я не знаю, там, непотрібною або десь валятись. І якщо ми говоримо про джинси на низькій талії, там, я не знаю, чи стрінги, чи угі, чи ще щось, то, типу, це не зовсім страшно, тому що це не живі предмети, які в цілому ви собі могли купити, забути, кинути їх десь і згадати за них через двадцять років, коли на них знову прийде мода. Але, на превеликий жаль, ви так абсолютно не можете зробити з собакою. І чомусь дуже багато людей цього не розуміють. Тому, як тільки з'являється нова популярна порода, з'являється просто безліч безвідповідальних власників, які в принципі, не зацікавлені в тому, щоб мати це як породу, а зацікавлені в тому, щоб мати це як тренд. Тому вони заводять цю собаку, абсолютно не знаючи про потреби цієї собаки, і потім життя цієї собаки і життя людини також перетворюються на хаос. Тут потрібно і важливо розрізняти те, що, звісно, що є люди, які просто не знали про існування якоїсь породи, і коли вона стала популярною, вони заглибилися, вони провели дослідження, вони прочитали про цю породу, вони зайнялися якимось невеликим ресерчем цієї породи, дізналися, чим ця порода живе, як ця порода живе, скільки років ця порода живе, наскільки вона активна, малоактивна, гіперактивна, які в неї породні проблеми, які в цілому можуть виникнути ризики з заведенням цієї собаки. В цілому вони зважили всі за і проти і такі, ну, в принципі, незважаючи на те, що це популярна порода і ми про неї дізналися через її популярність, ми готові для того, щоб її завести. Але я зараз говорю абсолютно не про таких людей. Я говорю про людей: о, та це ж Марлі, прикольно, куплю. Що саме потрібно для того, щоб завести Марлі, для того, щоб виховати з нього хорошого соціального собаку з нейтралітетом до навколишнього середовища, ніхто ніколи не задається цим запитанням. І чесно, зі сторони кінології і зі сторони аспекту роботи з людьми, я як кінолог найменше люблю працювати з незацікавленими людьми, тому що вони не зацікавлені в вирішенні проблеми, а від їх зацікавленості залежить вирішення проблеми. Тому так, я признаюсь чесно, в мене в цілому абсолютно немає ніякої дискримінації з приводу того, хто приходить до мене на заняття. Я дуже сильно люблю всіх клієнтів. Але клієнтів, які не зацікавлені в вирішенні проблеми свого собаки, я люблю трішечки менше. І чомусь, як показує саме моя практика, саме серед власників таких популярних порід, які в цілому завели цю собаку, вони не знали е, і не були готові до всього, що ця собака їм принесла, якраз незацікавлених клієнтів доволі багато. І якраз багато клієнтів з проблемною поведінкою, тому що в цілому вони не надають е, потрібних ментальних і фізичних навантажень своїй собаці, і в першу чергу багато проблемних поведінок виникає саме через це. І знову ж таки, тут не настільки трагічний, непідготовлений власник, який не знає, наскільки складно мати собаку, тому що в цілому це абсолютно нормально. У всіх була перша собака, і з нею було найбільше проблем, якраз тому, що вона була чимось невідомим. Ніхто не знав, наскільки багато клопоту та обмежень вона принесе, і як в цілому справлятися з тими чи іншими казусами, які для собаки є цілком видотиповими. І ми зараз абсолютно не про цих людей говоримо. Знову ж таки, ми говоримо про людей, які виключно заводять собаку як річ, як тренд, як те, що буде просто популярне тут і зараз, для того, щоб справити, знову ж таки, статусне враження про себе.
Наступний пункт, який абсолютно не менш трагічний, ніж власники, які заводять цих популярних собак через їх фенотип, красу і просто тому, що їм сподобався цей тренд, це чорне розведення, яке як тільки бачить попит, одразу створює пропозицію. І ось заводчик, назвемо його так, хоча це абсолютно не заводчик, а розведенець, який в дві тисячі сьомому, далекому дві тисячі сьомому році розводив е, німецьких вівчарок, комісарів Рексів і Мухтарів, який в дві тисячі десятому, одинадцятому, дванадцятому розводив далматинців зі ста одного далматинця, який в дві тисячі сімнадцятому розводив лабрадорів з Марлі і я, в дві тисячі двадцять четвертому вирішив розводити пса-патрона. І тут все, знову ж таки, абсолютно трагічно. Я кожен раз буду вас відсилати до свого подкасту про чорне розведення, тому що ми там обговорюємо дуже багато пунктів. Один із цих пунктів – це історія з породою. Як я казала в тому подкасті, в чорного розведення абсолютно немає історії з породою, тому що кожен раз, коли якась порода набирає популярності, вони вихоплюють її і ловлять, і намагаються її зловити до піку популярності, для того, щоб потрапити на цей пік популярності і розпродавати якомога більше собак. Чим це чревато для породи, яка стає популярною? Що ж, всім. Чому? Тому що чорне розведення плодить собак наліво і направо. Їх не цікавить історія породи, їх не цікавить селекція породи, вони не зацікавлені в покращенні породи, вони зацікавлені в тому, щоб наплодити багато собак, заробити багато грошей. Як це можна зробити? Ось сука, ось кобель, цуцики. І вони так роблять дуже багато. І вони не дивляться на те, що з себе представляє сука, і вони не дивляться на те, що з себе представляє кобель, і вони це не роблять заради якоїсь, знову ж таки, вищого блага, заради якоїсь селекції, заради, заради покращення породи, заради збереження породи, заради цілісності породи. Вони це роблять виключно для того, щоб заробити гроші. А там, де є чорне розведення, немає генетичних тестів, немає стабільної психіки, немає хорошого фенотипу, немає хорошого здоров'я і взагалі немає нічого хорошого. Відповідно, звідси багато проблем з поведінкою, багато проблем з психікою, багато проблем з нервовою системою, багато проблем з генетикою. Вони всі ліпляться в купу і потрапляють до мене як до кінолога зі спеціалізацією в зміні поведінки, і до поведінкових ветеринарів, до інших кінологів. Взагалі це просто повний набір катаклізмів, повний набір проблем і повний набір геморою. Від цього страждаєте ви як власники, від цього Я би сказала, що також страждають спеціалісти, тому що, незважаючи на те, що в них з'являється дуже багато роботи, ця робота вся однопрофільна і ця робота вся, умовно кажучи, направлена на одне і те саме пояснення. Ви взяли собаку в чорного розведення, на жаль, вам прийдеться багато попрацювати для того, щоб у вас був плюс-мінус соціальний, нереактивний і більш-менш врівноважений пес. З приводу здоров'я, вже що маєте, то маєте, прийдеться підтримувати або лікувати те, що буде. Але найбільше від цього страждає сама порода. Як саме від цього страждає сама порода? Якщо ми повернемося до того, що я сказала раніше, що чорне розведення абсолютно не вибирає, з ким спарювати суку, з ким спарювати кобеля, вони просто вибирають собаку однієї плюс-мінус фенотипової породності. Що це означає? Ну, в тебе ніби вівчарка, і в мене ніби вівчарка. Цуцики. Ось. Тобто вони навіть не перевіряють документи, вони, вони абсолютно нічим цим не займаються. Їх цікавить заробіток грошей. Ми забуваємо про документи, ми забуваємо, забуваємо про якість. В першу чергу, найбільше всього страждає сама порода. Тому що там немає селекції, там є дуже-дуже великий, е, великий бум особей, які мають низьку якість. І тим чи іншим чином ці особи все рівно потраплять в розведення. І, відповідно, вони повпливають на загальний пул породи. Тобто вони повпливають на те, хто буде далі участвувати в розведенні, яка буде якість цих собак. І, як ви знаєте, якщо ми розбавимо мед дьогтем, краще точно не стане. Більше того, я навіть не буду враховувати, наскільки неякісних собак зазвичай чорне розведення використовує у розведенні. Тут ще варто зазначити, що навіть якщо використовувати якісних собак, але неправильно, то це також буде доволі великою проблемою. Що саме я підрозуміваю, коли кажу неправильно? Якщо у вас є доволі невелика сука малінуа по низькій лінії стандарту висоти, наприклад, ми хочемо пошукати їй трішки більшого кобеля, для того, щоб цуцики попали посередині. Якщо в нас є, наприклад, сука, яка показує певні ті чи інші видотипові або фенотипічні нюанси, нам потрібен кобель, який її збалансує. І навпаки, якщо в нас є кобель з певними видотиповими нюансами, нам потрібна сука, яка його збалансує, і цуцики попадуть в стандарт. Тому навіть якщо чорне розведення доривається до е, хороших собак, вони дуже рідко мають з них такі ж самі е, або якісь нейтральні результати, на відміну від етичного розведення. Тому що чорне розведення, знову ж таки, якщо у чорного розведення навіть дориваються руки до хороших собак, вони починають їх розводити наліво, направо, а у розведення і у зведення, у злучок також має бути своя періодичність. Особливо, якщо ми говоримо про е, великі породи собак. Чому? Тому що Вагітність – це не нейтральний процес для організму е, тварини. Я вже хочу промовчати про те, що вам кажуть, що потрібно, ой, суці потрібно народити для здоров'я. А, ні, тому що вагітність – це абсолютно не нейтральний процес для організму будь-якої жінки. Неважливо, це чи сука, чи це людина, будь-хто. Це не нейтральний процес. Є дуже багато ускладнень, є дуже багато нюансів, і до нього потрібно бути фізично і ментально готовим. Відповідно, якщо у нас є сука великої, великої породи, яку ми криємо частіше, ніж раз на рік, ми просто ставимо її на шлях того, що в неї станеться проблема з мікроелементами, і кожен наступний помьот, кожна наступна в'язка, кожні наступні цуцики, які будуть народжуватися, вони будуть народжуватися все більш і більш нездоровими, все більш і більш крихкими, з м'якшим і м'якшим костяком. І це як мінімум проблеми по здоров'ю. Я вже не говорю про те, що через брак мікронутрієнтів можуть бути проблеми з мозком, можуть бути проблеми з нервовою системою, можуть бути проблеми з опорно-руховим апаратом. Ми якби, да, от, от про це я й говорю зараз. І якщо простими словами, я не тільки говорю про опорно-руховий е, апарат, тому що брак мікронутрієнтів може повпливати на все, на непластичність центральної нервової системи, на кволість собаки в цілому, е, на поганий імунітет і так далі. Тобто, що це означає, якщо простими словами, якщо простими словами у вас буде кане корсо, який буде, я не знаю, дистрофічний, він буде е, з якимось кіфозом, з гіперлордозом, він е, буде дуже, дуже часто хворіти, у нього буде дуже багато якихось аутоімунних захворювань і, не дай Бог, ще якісь вроджені вади мозку через брак мікронутрієнтів, що, знову ж таки, дуже сильно повпливає на його життя в цілому і на його ментальний і психоемоційний стан, або, якщо простими словами, він не зможе бути адекватною собакою. Або шансів на те, щоб бути адекватною і нейтральною собакою, в нього буде просто мінімальна кількість. І знову ж таки, через те, що чорне розведення не звертає увагу на те, кого і з ким вони плодять, у нас виходять малінуа-гіганти, які дуже сильно перевищують а, стандартні показники породи. В нас виходять німецькі вівчарки з дуже великими проблемами по тазу і по поперековій частині спини. Або в нас виходять якісь просто катастрофічно малесенькі-малесенькі чихуахуа, у яких ніколи не заростає роднічок на голові. Тобто в них залишається ця м'яка точка, яка має бути тільки у цуциків, і потім вона має повністю заростати. Якщо ви не розумієте, чому це погано, У вас у собаки дирка в голові. У вас у собаки дирка в голові. І особливо часто це стається з чорним розведенням, знову ж таки, тому що вони неграмотно і негуманно підходять до розведення собаки. Вони просто хочуть заплодити наліво-направо і отримати свої денежки, піти далі, знайти нову популярну породу і знову заробити свої денежки. Я вже назвала деякі із цих популярних порід. Але якщо ми говоримо більш конкретно, то за останніх п'ятдесят років що тільки не було популярним. Французькі бульдоги, мопси, чихуахуа, коргі, далматини, німецькі вівчарки, бельгійські вівчарки малінуа особливо, джек-рассел тер'єри, хаскі, маламути, самоїди, амстафи, пітбулі, бордер-колі, шелті, добермани, акіти, шпіци. Просто дуже-дуже багато порід вже постраждало від популяризації. І, як не дивно, якщо ви уважно слухали цей список, то ви почули, що це абсолютно не прості породи собак. Ну, звісно, що не буває прям абсолютно простих порід собак, але, тим не менш, це собаки і це породи, які відносно холеричні, які потребують доволі сильних ментальних і фізичних стимуляцій, з якими потрібно систематично займатися і давати їм можливість вивільняти свою енергію. Тому що в іншому випадку ця собака стає просто катастрофою і просто жахом. І я думаю, що якщо вам більше двадцяти років, то ви застали період того, як було просто дуже багато самовигульних хаскі. І відголоски цього надалі продовжують бути в більшості міст нашої країни, на жаль, тому що власники просто не справляються з своїми собаками, вони не можуть дати часу і можливостей для того, щоб вдовільнити потреби, задовільнити потреби ментальні і фізичні своїх собак, тому що вони роблять? Вони відчиняють двері, дають копанця собаці під дупцю і кажуть: папа-папа, побачимося через дві години, якщо тебе не зб'є машина чи не вб'є якась інша собака. І знову ж таки, саме через те, що популярні породи зазвичай заводять власники, які в першу чергу більше всього не готові мати собаку, і вони заводять це більше як тренд, ніж як розуміння того, що вони беруть на себе відповідальність за іншу живу істоту, то, знову ж таки, вони не готові задовільняти більшість видотипових потреб собаки. І з цього випливає дуже багато печальних речей, таких як те, що більшість місць у притулках займають породисті собаки. Е, у нас так багато безпритульних собак, тому що в першу чергу місця, які в нас виділяються, які в нас є в притулках, займають собаки з чорного розведення. Це бордер-колі, це аусі, це різні ретривери, це лабрадори, це пітбультипи.
Так, у нас в притулках просто величезна кількість породистих собак. І мені, чесно, від цього максимально сумно, тому що якщо ви подумаєте про будь-яку породу, і ви відслідкуєте тренд того, як ця собака потрапила в притулок, я вам скажу одразу, це буде дуже багато популярних собак, які потрапили в притулок до того, як їм виповнилося три роки. Тобто це молоді собаки. Більшість із цих собак великих порід, тобто в три роки вони тільки закінчили свою підлітковість. Більшість із них там в два, в два з половиною. І ці собаки, навіть не подорослішавши, навіть не ставши дорослими, вони опиняються в притулках. І вони забирають місця безпритульних собак, які могли би бути там. І кожен раз, коли ми говоримо про чорне розведення, про етичне розведення, е, я хочу вам сказати одну річ. Собаки з чорного розведення, вони дуже часто опиняються в притулках. Собаки з етичного розведення ніколи не опиняються в притулках. Вони можуть опинитися там на якусь дуже малу кількість часу. Але відповідальний заводчик, відповідальний етичний заводчик зробить так, щоб його собака ніколи не опинилася в притулку. Якщо його собаку і потрібно рехоумнути, він це зробить самостійно, він знайде собаці нову сім'ю, він забере собаку до себе, він потурбується про цю собаку. І якщо ви цього не знали, то це ще одна причина ненавидіти чорне розведення. Ці місця в притулках, знову ж таки, які могли би займати безпритульні собаки, які переживають про те, що саме їм завтра їсти, де їм знайти теплого крову на зиму, вони могли би мати теплий крів і як мінімум мати їжу по графіку, якщо би не чорне розведення і е, не популяризація різних порід, які абсолютно не заслуговували для того, щоб бути зіпсованими популяризацією, і собаки, окремі собаки, які не заслуговували того, щоб від них відмовилися власники, тільки тому, що їх купили як тренд, щоб їх купили як якусь очередну річ, як якусь е, іншу пару кросовок, як якусь додаткову, я не знаю, е, косметичку з косметикою, як якийсь новий телефон, як якісь нові навушники. Тому що собаки – це не річ. Собаки – це жива істота, які потребують, знову ж таки, ментального і фізичного навантаження, які потребують часу, які потребують ресурсів, які потребують грошей. І, звісно, що будь-яку собаку буде шкода. Але зараз тих собак, які вилучають з чорного розведення дуже величезна кількість волонтерів, це якраз собаки вівчаристого типу, по типу малінуа, тому що ой, вони популярні, тому що зараз багато е, всяких кінологічних блогерів, і у кінологів є дуже багато малінуа, і вони там показують з ними різні трюки, які вони прикольні і класні. Або бордер-колі, тому що вони там були у якоїсь зірки. Або, е, я не знаю, якісь ці французькі бульдоги, тому що вони там е, були у Кані Веста. Тут, знову ж таки, дуже сумно, що дуже багато з цих собак якраз вилучають з чорного розведення, і слава Богу, що їх вилучають з чорного розведення. Але, на жаль, у нас зараз немає законів, які забороняють чорне розведення, у нас немає законів, які вберігають собак від чорного розведення, у нас немає законів, які вберігають людей від наслідків чорного розведення.
Тому кожен раз, коли ви дивитесь якийсь новий фільм, який тільки вийшов, і там якась нова прикольна порода собаки, про яку ви чули або багато чого не знали, або яку ви ніколи не бачили раніше, і вона вам так солодко і мило і гарно виглядає, не забувайте про те, що собака – це не поносити джинси, які потім можна викинути. Собака – це на сім-вісім, якщо це якась дуже гігантська порода собаки, інколи на дванадцять, інколи на чотирнадцять, інколи на вісімнадцять, інколи на двадцять п'ять років. Собака – це дуже велика відповідальність, це дуже велике обмеження свободи. І не забувайте про те, що це жива істота, яка буде потребувати ресурсів. Ресурсів таких, як час, ресурсів таких, як гроші. І вам буде складніше, тобто є свої складності існування і життя з собакою. І я б дуже не хотіла, щоб ви в першу чергу відчували себе ув'язненими з своєю собакою, відчували, що це якась просто надмега-гігантська величезна відповідальність, і, е, я не знаю, ви були до цього не готові. Я хочу, щоб у вас була ця інформація, і я хочу, щоб люди перестали популяризувати породи. Будь ласка, якщо ви дивитесь якийсь новий фільм, якщо ви бачите, що десь є популярна порода, забудьте про неї. Просто от побачили її як собаку і пройшли далі. Якщо ви дійсно готові до собаки, то і ви впевнені на всі риски і всі мінуси собаки, яка у вас буде, або в теорії просто собаки як істоти, то тоді це зовсім інша розмова. Якщо ви не знаєте, що ця собака і ця істота під собою має, то ви можете подивитися мій подкаст «Не заводьте собаку, поки не подивитеся це відео». Тому що я б дуже не хотіла, щоб собаку заводили як якусь просто статусну річ, як якийсь бренд, як якийсь брендовий одяг, як якусь брендову машину, техніку, будь-що. Тому що, як мінімум, у цієї е, речі є емоції, є почуття, є переживання, вона може захворіти, їй може стати погано, і їй потрібно приділяти час, на відміну від е, PlayStation, який ви можете кудись кинути і більше ніколи до нього не звертати увагу, або Steam Deck, або, е, знову ж таки, якоїсь, якоїсь пари взуття чи джинсів. І окрім того, я би, звісно ж, хотіла, щоб ви розуміли, наскільки сильно популяризація порід псує породу. Тут нема що приховувати, я пробувала це пояснити з різних ракурсів, але в першу чергу, якщо називати речі своїми іменами, популяризація породи псує породу. Кожен раз, коли я думаю про якісь популярні породи, ви можете подивитися, наскільки гарно вони виглядали до того, як вони стали популярними, і наскільки середньостатистично собака цієї породи стала погано виглядати після того, як вони стали популярними. Тому давайте вбережемо себе в першу чергу від небажаних покупок, вбережемо себе від небажаної відповідальності, вбережемо селекціонерів і хороші породи від жахливої популяризації і наслідків цієї популяризації, і, що найважливіше, вбережемо чорне розведення від заробляння грошей. Це насправді одна із моїх найбільших цілей – вберегти чорне розведення від грошей і від популярності, і від доступу до собак. Якщо я зможу хоча б на десять відсотків покращити ринок покупки собаки на даний момент, я буду вже відчувати себе в рази щасливішою, хоча це і буде означати, що у мене буде менше клієнтів, тому що я просто вберегла людей від проблемних собак. А там, де буде більше розуміння покупця і більша усвідомленість покупця і едюкація покупця, він буде вимагати більше від того, хто цей товар продає. Відповідно, люди будуть менше звертати увагу на чорне розведення і будуть більше підтримувати етичне розведення, що і є основною моєю ціллю в усій медіакампанії, яку я веду. Тому я вам дякую за перегляд цього відео. Па-па!